Шукаєш бюджетний ноутбук, який досі не втратив своєї актуальності, тоді дивись, це ноутбук H P EliteBook вісімсот сорок G два. Він має чотирнадцятидюймовий екран, матовий, який не блікує на сонці. Тут процесор ай п'ять п'ятого покоління п'ять двісті ю з максимальною тактовою частотою два і сім гігагерца, вісім гігабайт оперативної пам'яті D D R три та швидкий накопичувач S S D на сто двадцять вісім гігабайт. Цей ноутбук підтримує до шістнадцяти гігабайт оперативної пам'яті та S S D будь-якого об'єму. Якщо вам цього замало, скажіть це при замовленні, і ми зробимо вам необхідну комплектацію. Тут інтегрована відеокарта Intel H D п'ять п'ятсот. Батарея тримає протягом трьох-п'яти годин в залежності від навантаження. Із додаткових можливостей він має веб-камеру сімсот двадцять пі, масив із двох мікрофонів та підсвітку клавіатури. Давайте перейдемо до портів. З цього боку ми маємо V G A, U S B три один з технологією PowerShare, тобто ви можете заряджати свої гаджети, навіть коли ноутбук у вимкненому стані. U S B три один, зчитувач смарт-карт. З цього боку ми маємо комбо аудіороз'єм, DisplayPort, два U S B три один, Ethernet та роз'єм для підключення док-станції. Цей ноутбук відмінно підійде для роботи, навчання та невибагливих ігор. Ціна цього ноутбука буде в описі до цього відео. Якщо вам сподобалася ця модель, то чекаю на ваші замовлення.